От про все це ми поговоримо сьогодні з нашим гостем Юрієм Ігнатом, речником командування повітряних сил ЗСУ. Добрий день, раді вітати нарешті у студії офлайн, бо постійно спілкуємося з вами онлайн.
Теж дуже радий вас вітаю.
Дякую, що завітали.
Пане Юрію, давайте одразу розпочнемо з можливої нової масштабної атаки росіян. Daily Mail британська пише про те, що з Білорусі до РФ вивезли 100 ракет. Це означає, що Росія готує нову масовану ракетну атаку. І коли вона може статись?
Ну, взагалі, останніми днями, да, в інформаційному просторі ця теза розкручується. От ви, як людина, яка всіх заспокоює або, навпаки, підтверджує якісь можливі розвитки подій.
Ну, я говорю правду, <laughs> виключно. Повітряні сили їм довіряють, але перш за все, все ж таки хочу доручення командувача виконати, тому що сьогодні День гідності та свободи, а гідність та свобода – це про український народ, це про все, тому від імені командувача повітряних сил генерал-лейтенанта Миколи Олещука, від всього керівного складу, від всіх захисників неба вітаю наш народ з цим видатним днем. А також вітаю наших сьогодні марунових десантників, теж від всіх захисників неба. Сьогодні у них теж професійне свято, тому разом до перемоги.
Про це теж ми будемо говорити сьогодні в ефірі.
Так, дякую, що дали таку можливість. І, власне, щодо ракет, мова йде про ракети С-300, про які говорять вже там тиждень часу, що справді таки вивозять. Ми знаємо, що робить Росія з ракетами С-300. С-300 – це зенітні ракети, які комплекс С-300, сама зенітна керована ракета, яка призначена для ураження повітряних цілей. Тобто повітряні цілі – це і літаки, і гвинтокрили, і БПЛА, крилаті ракети, неважливо. Росіяни сьогодні мають великий спектр цього озброєння. Це і Бук-М1, Бук-М2, Бук-М3, Тор, Панцир, С-300, С-400 і так далі. Ми говоримо лише про такі от основні типи. Цими комплексами вони, власне, наситили окуповану територію і, власне, погрожують нашим повітряним суднам, зрозуміло, що. С-300 застаріла вже ракета, ну, вона у нас найновіша вважається, у них це вже застаріле озброєння. Вони їх вирішили застосовувати по Україні спочатку одиночними там моментами, а потім уже масово по прифронтових містах. Задіють як? По балістичній траєкторії, їх опускають до 150 кілометрів, там незначне досконалення, поставили якісь контактні підривники і запускають з таких великих відстаней по прифронтових містах. Це у нас і Харківщина, і Дніпро, і Миколаївщина передусім страдають від такого тероризму. Чому це тероризм? Тому що ракети попадають, ви ж бачили, дуже багато у цивільну інфраструктуру, в сектор, де живуть люди, зносяться цілі будинки фактично. Ну, для зенітної ракети начебто не є така проблема, літак там, так, то дюралюмінієвий корпус. Але, як бачимо, і хрущовка там з невеликою стіною теж може бути зруйнована. Чому це терористичне? Тому що зенітна ракета насичена, бойова частина є тисячами, тисячами таких невеличких фрагментів, які призначені для ураження фюзеляжу літака. Ті тисячі фрагментів летять по цивільних. Дальність, з якої вони застосовують, якщо б це було 30, 35, 40 кілометрів, ще можна розраховувати на якусь точність. Якщо це за 100, Точності ніякої. І тому, власне, ці ракети летять власне по мирній інфраструктурі, страждають. Це ще один злочин, який документується. Я думаю, що буде правова оцінка йому надана. От, власне, ці ракети і Білорусь вже зараз віддає Росії, бо вони хочуть ще більше завдавати збитків.
Тобто це не означає підготовку Росії до якогось масованого ракетного обстрілу найближчими днями, про що ми фактично і чуємо.
Ну, ми говоримо про масовані обстріли часто, коли це масований обстріл з літаків стратегічної авіації, або ж з калібрів, або ж тих самих іскандерів. Це ракети, якими вони б'ють по критичній інфраструктурі, починаючи з жовтня місяця, масово з 10 жовтня, знаємо, був перший такий масовий обстріл критичної інфраструктури. Це 84 ракети, 45 з яких збито. Далі протягом жовтня було ще 3, 31-го був теж великий, знаємо, що 45 ракет, здається, так було збито з 55. Ну і далі ми вже маємо буквально от недавнішній обстріл, це 96 ракет, із яких 75 було збито.
Ну, тут постає питання ракетного потенціалу Росії. Ще з березня місяця ми почали самі себе тішити, що ну, ще трошки і у Росії закінчаться ракети, калібри вони не можуть виробляти зі швидкістю більш ніж 10-12 штук на рік, і ще трошки, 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 але жовтень, листопад, по 100 ракет в день вони мають можливість випускати. Ми маємо об'єктивну інформацію кількості їх ракет і приблизно можемо змоделювати термін, на якому вони реально закінчаться, якщо вони будуть їх використовувати такими темпами.
Спрогнозувати важко і щось пообіцяти важко. І дати людям довіру теж не хотілося б, яка не виправдається. Так, зрозуміло, що є певні фактори, які показують на те, що дійсно є проблеми. Проблеми є з балістичними. Головне управління розвідки заявило так, 120, Кирило Буданов говорить, що 120 калібрів приблизно залишилось, так? Чому?
Іскандерів.
Іскандерів, перепрошую, так, бачите, ви теж поінформовані добре, що от, власне, це найменше, вже НЗ перейшло вниз, тобто вони вже в НЗ залізли. Краща ситуація з тими ж і калібрами, і Х-101, і Х-555. Але ж вони не можуть всі їх витратити. Ну, чим тоді вони будуть погрожувати всьому світу? Ну, кожна з цих ракет, які ми з вами озвучили, може мати тактичний ядерний заряд. От ракета Х-101 може перетворитись в ракету Х-102. Ну, тобто модернізація Х-102 є варіант, вірніше, Х-102 – це ядерна. Так само інші ракети можуть бути з ядерними боєзарядами. Зрозуміло, що вони не можуть собі дозволити весь свій ракетний потенціал взяти і вдарити, щоб знищити всю інфраструктуру і залишитись ні з чим. Тому роблять отакі от, власне, періодичні обстріли, завдаючи нам серйозних збитків, і потім дещо починають виробництво піднакопичувати, так як ми це звикли говорити. Ви правильно кажете, що не можна це робити дуже швидко. Ракета – це високотехнологічна річ, вона коштує мільйони доларів.
Її не можна зробити за день, два, три. Її треба зробити в один цех, другий, третій, випробувати, довести в кінці кінців, зарядити і так далі. Це все займає певний час, і тому це теж нам певний час для того, щоб посилитись, зокрема і засобами протиповітряної оборони. Знаєте, що як не крути, ну нам допомагає Захід, дуже мало цієї допомоги, на жаль, якщо бути об'єктивним.
І ми тут бачимо, що Росія починає шукати допомоги в інших країнах, зокрема з Іраном.
Так.
Ми вже зіштовхнулися з іранськими дронами. І от давайте поговоримо про ірансько-українську співпрацю. Росія намагається поновити свій ракетний запас за допомогою Ірану, а саме замінити ними іскандери та калібри. За даними західних ЗМІ, Москва нещодавно домовилась з Тегераном про поставки близько 1000 балістичних ракет класу «Земля-Земля». Пане Юрію, от одразу питання по темі сюжету. Росія вже отримала ці балістичні ракети?
Ну, хто його знає? Думаю, ні, тому що бачимо, що не все так просто в самому Ірані, не все так просто зараз взагалі на Близькому Сході. Бачимо реакцію вже сьогоднішню буквально Ізраїлю на цю всю ситуацію, заяву їхню так щодо поставок зброї Україні. Тому якщо країни НАТО отримують вже від Ізраїлю зелене світло на постачання Україні тої продукції, яка нам потрібна для протидії і БПЛА, і ракетам, то це буде для нас дуже хорошою новиною.
А яка ця продукція? Вони заявляють в Ізраїлі про те, що високоточні балістичні ракети. Правильно? Як вони можуть змінити картинку війни?
Ізраїль має, ви маєте на увазі ізраїльські ракети.
Так.
Ізраїль має взагалі широкий спектр продукції, він є лідером на ринку зброї, взагалі технологічного озброєння. Ну, не, думаю, не варто анонсувати, що там до чого. Певне коло людей знає, про що там говорити можна і про яке саме озброєння потрібно Україні. Нам же треба готуватися до всього. І навіть якщо ті ракети, не дай Боже, з'являться так у Росії балістичні, ну, ми ж бачили так, їхні ТТХ, їхню відстань, де вони знаходять, ну, можуть потенційно звідки бити. І як, ну, вже в сюжеті говорилось, так, найкраще проти балістики сьогодні, ну, у нашій ситуації, це знищення.
Це знищення пускових установок.
Для цього що Україні потрібно? Далекобійна зброя, яка може діставати туди, звідки їх захищають. Тобто завдавати контрударів або бавовна, ну, на крайній випадок.
З перших днів війни Росія дуже гучно заявляла про те, що вони вже контролюють українське небо. Ми побачили, що це фейк був. Ми контролюємо наш повітряний простір по мірі можливості. Але деякі військові експерти говорять, що ті ракетні обстріли, які йдуть останні там майже місяць, більше місяця, вони пов'язані з тим, що Росія не стільки хоче вразити наші інфраструктурні об'єкти, а такими масованими пусками вони хочуть виснажити нашу систему ППО, залишити нас без ракет і таким чином захопити повітряний простір України. Наскільки в нас дійсно існує проблема, ну в межах того, що ми можемо озвучувати в ефірі, наскільки в нас дійсно є проблема з ракетами для протиповітряної оборони і наскільки ті системи, які нам надають наші партнери, допомагають вирішувати ці проблеми, якщо вони є?
Так, ну так швидко не поясниш, але я спробую. Тобто проблема є дійсно, і виклики серйозні. У нас дійсно мало не просто що ракет самих, а засобів, вогневих засобів. Ви бачите, що світ нам сьогодні допомагає, ну, таким широким спектром ППО. Ми вже заплутались в цих назвах. І Евенджери дали, так, і Франція, буквально вчора була інформація теж, системи ППО. Ну це малого радіусу дії. Аспіди, так. Мова йшла, йде ще про САМПТІ, ну незрозуміло. Так, уже є ХОК в Україні.
НАСАМС.
Ну, ХОК ще не на чергуванні, а от NASAMS і Айріс – це вже те, що воює, те, що ефективно стріляє, показує себе і дає 100% результат, але дуже мало.
Показує себе.
Там одна установка, там кілька, десь там на різних напрямках, де військове керівництво вважає за потрібно, десь щось на півдні, щось в іншому місці, захищає наше небо. Взагалі самих засобів мало. Тобто протиповітряна оборона, вона має бути ешелонованою. Тобто нижній край, от бачите, що літаки притискаються до землі, там їх чекають хлопці з ПЗРК, так? І саме з цими от комплексами малого радіусу дії, які я назвав. Далі, якщо вже вище літак летить, його вже збивають ті ж насамси, Аріси. Ну і основа, яка в нас сьогодні є, це БУК М1 С-300. Це те, що в нас залишилося 70-х, 80-х років комплекси ще з Радянського Союзу. Це основа, яка сьогодні нас захищає і робить ті основні показники. Ну, плюс є винищувальна авіація, яка теж в системі ППО працює і може знищувати повітряні цілі, зокрема й ракети. Власне, чому мало? Уявіть собі Україну, от велика Україна, величезна, найбільша в Європі держава, така, уявляєте, так?
Уявляємо.
От, і от розділимо її там на якихось умовних 50 квадратиків, так? От, і ми, і засоби ППО наші, і ми можемо тільки там умовно, так, 20, 21, 22, це умовні цифри. Оці квадратики ми можемо перекрити. Цими засобами. Решта вже вогневі мобільні групи, інші засоби, авіацію десь там підстраховується. Але це, що ми маємо, це, що ми можемо. Тому і президент заявляв так, що того, що є, це крапля в морі, це там 10% маємо від того, що потрібно. Ну я просто, умовно кажучи, що не можемо перекрити. Ворог це теж знає. І тому ті засоби протиповітряної оборони, які є от на цих от квадратиках умовних 20, постійно маневрують, переміщуються, щоб ворог не знав.
То ми граємо з Росією в шахи, да? Ми рухаємо свої фігури системи ППО, а він намагається прокладати маршрути для своїх ракет між нашими системами.
Так, в шахматному порядку у нас стоять. Звичайно,
Намагаються регулярно мацати наше ППО, правильно?
ворог має дані космічної розвідки, повітряної розвідки. Бачили, орлани ж літають, постійно збиваються. Чому це важливо робити? Тому що в реальному режимі часу продається інформація, і вони таким чином знають, де що знаходиться, радіолокаційні станції наші, і прокладають от маршрут. Ракета ж як летить? Вона отак, от, як і шахед. Вони можуть змінювати так, як оператором задано курс, так і будуть змінювати. Таким чином, ворог, плюс ворог має наземну розвідку. Непогано, ми ж не сумніваємося, що всюди є російські агенти, так, в Україні. Ми знаємо, що є отряди Путіна, ну, такі теж, які чекають руський мір, які теж будуть грати цю скрипку.
Тому надзвичайно складно протиповітряній обороні працювати, повітряних сил та інших сил оборони, тому що ППО – це і сухопутні війська, і військово-морські сили, ДШВ, які сьогодні святкують свій день. От у всіх є своє ППО. І це все працює в комплексі, і це все захищає сьогодні наше небо. І надзвичайно важко, бачите, ворог має високотехнологічні ракети. Зрозуміло, що Х-101 ракета буквально от вона зараз випускається. І калібри вони довипускають. А ми, основа у нас, яка проти них воює, це 70-х років зброя.
А нам є де в світі брати ці ракети, які нам потрібні для радянських систем? От ми знаємо, що ми по всьому світу шукаємо і танки, і якісь там бронетранспортери, і зброю, яка може поєднуватися з наявною нашою зброєю. Є в світі взагалі ринок оцих ракет для тих самих буків С-300?
Ну, хто їх виробляє? Росія. З Росією ми вже скільки не працюємо, так? Там не просто самі ракети, а до них запчастини, а ті ж самі клістрони. Тут багато є питань, де це все зараз брати. Ну, якщо в умовах війни воно ще, можливо, було десь бралося, так, скажімо так, а зараз взагалі проблема. І те, що нам давали, пам'ятаєте, словацький комплекс С-300 нам передавали, щось взяли там, десь в інших місцях, що було, а скільки його там залишилось? Ну, звідки це брати? Тому іншого виходу немає нам, як і зараз, і в перспективі подальшій переходити на західну зброю. Повітряні сили, в принципі, визначать. Те, що нам зараз дають і ХОК, і інші засоби, це все круто, нам це все потрібно, бо нам є що збивати. Ви ж подивіться, скільки тих іранських мопедів. Так? Ну, кожен мопед вночі летить, потребує ракети.
Виходить, вже треба збивати і в Польщі. Оця ситуація з ракетою, яка впала на території Польщі, прем'єр-міністр заявив Моравецький про те, що ще розслідування не поставлено в крапка в ньому, що не все так однозначно. Наших експертів допустили до місця трагедії. І що ми можемо сказати, чия це все-таки була ракета?
Не хотілося б представнику мені повітряних сил говорити, чия це ракета, щоб не бути яким десь там, можливо, упередженим в чомусь. Ну, я хочу сказати, одне, був 100 ракет фактично, так, було 96. На заході Україну, скажімо, повітряне командування «Захід», яке у Львові так у нас дислокується, відпрацювало по 15 ракетах. 15 ракет там було збито в секторі його відповідальності. Тільки на Львівщині 10. Ми бачимо Добротвірську ТЕС, яка була, очевидно, що об'єктом атаки російських окупантів. Великий протиповітряний бій. Якщо ж навіть і влучили там ракети, ми знаємо, що є влучання на Львівщині, то можемо уявити, що ракет могло бути 20, так, ворожих. Щонайменше 30 ракет, ну, я думаю, що не менше було, так, могло працювати проти повітряної оборони, тих С-300 чи Буків.
Тобто на обмеженому просторі десь 50-60 ракет ведуть між собою бій.
Це величезний, ну, протиповітряний бій, це називається протиповітряний бій. Ракета впала одна чи дві, там вже визначать експерти і поставлять крапку цій справі, 5-7 кілометрів від кордону. Таке може статися. До цього треба бути готовим, це не виключено в жодному разі. Пригадаємо випадок 3-4 тижні тому в Молдові.
Ну, фактично ситуація така ж сама була, так, якщо так розуміти. Але там інша історія. Там повітряний простір Суверенної Республіки Молдови пересікається російськими ракетами. Вони летять як в себе вдома, через Молдову летять. В Вінницькій області вилітають ракети, там знищуються нашою ППО, і ракета вже як підранена, так, тому що, ну, ракету ж в лоб в лоб не збивають. Ви розуміли, зенітники кажуть, промах в нормі. Ну, чому промах? Тому що летить одна ракета, летить друга. Вона підривається от на такій відстані, щоб цей промах в нормі, для того, щоб її уразити. Тому кажуть, промах в нормі. І, власне, вона ракета от була уражена тими уламками, змінила курс і впала в Молдові. На щастя, тоді не загинули люди. Так, на жаль, в Польщі загинули, висловлюємо співчуття, звичайно. А тоді от обійшлось, ну, власне, і всі якось забули. І в той же час безпілотник російський літає під румунським кордоном. Спокійно, 5 кілометрів. Ми це, ну, фіксуємо, ми це бачимо.
Це війна. Може статися все. Виходить так, правильно?
Дякую вам дуже.
Дякуємо.
Хотілося ще й про авіацію поговорити, про перспективи F-16, про наші винищувачі, але час вже завершується. Будемо раді бачити вас в ефірі.
Покличемо ще раз у студію обов'язково.
Дякую вам.
Дякуємо. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України.
Ну, ми передамо слово новинній студії, повернемось до вас за 30 хвилин, продовжимо наші цікаві важливі розмови.